Кофтинка вам як? А манікюрчик. Ой. Що таке понаднормова робота в Польщі? Скільки її може бути і як оплачується цей вид праці? Чи може роботодавець змусити співробітника працювати понад норму? Та хто не може працювати понаднормово в жодному разі? Запитань, пов'язаних з цим, виникає багато. Давайте розбиратися! З вами Альона та канал Personnel Service. Робота у надгодини – це та робота, яка виконується поза норми часу, які зобов'язані виконувати працівник. Тут одразу треба звернути увагу на суттєвий момент. Усі параметри праці надліченьової визначено Кодексом праці. З цього випливає, що зазначені обсяги понаднормової роботи та її компенсація діють виключно під час підписання умови о праці. Цивільно-правові типи договорів, тобто умова злицення, умова о діло, Трудовому кодексу не підпорядковується. Умова злицення, яка є найбільш популярною у роботодавців для іноземців, може мати на увазі оплату понаднормових, тільки якщо ці положення будуть прямо зазначені в договорі. У поняття надгодини в Польщі потрапляють такі випадки, як робота понад вісім годин за зміну при п'ятиденному графіку праці, робота понад встановлених за графіком годин, якщо затверджена зміна більше восьми годин, або робота понад сорок годин на тиждень. Надгодини підлягають обов'язковій компенсації, яка може бути здійснена у вигляді грошових виплат або додаткових вихідних. У статті сто п'ятдесят один Кодексу праці вказано дві основні умови, коли понаднормові можливі. Перша – при екстрених ситуаціях, усунення аварії, загрози життю або здоров'ю людей, шкоди навколишньому середовищу тощо. Якщо ж такі потреби роботодавця. Другий пункт може мати найширше трактування, тому всі обмеження, прописані в інших положеннях кодексу, розглянемо далі. Тут дуже важливо усвідомити наступне, що понаднормова робота – це певного роду екстрена ситуація. Вона не може бути запланована заздалегідь або здійснюватися за графіком. На практиці, звичайно, так буває, причому за взаємною згодою працівника та роботодавця. Яка максимальна тривалість надгодин згідно з законом? Обмеження на понаднормову роботу можна розглянути у вигляді трьох ступенів. Щорічні. Кількість надгодин на рік не може перевищувати сто п'ятдесят годин. Кодекс праці дає працівнику та роботодавцю право на зміну цього параметра, проте за дотримання двох інших норм – щотижневої та щоденної. Щотижневі Число понаднормових на тиждень не може становити більше сорока восьми годин. Але цей параметр може бути усереднений за певний звітний період, зазвичай за місяць. Та щоденні норми. Такі обмеження в Трудовому кодексі не зазначено, але їх можна вивести з інших норм. Існує норма Кодексу праці, яка встановлює мінімальну кількість годин відпочинку на добу. Такий період не може бути меншим за одинадцять годин. Відповідно, сумарне число робочого часу за графіком плюс понаднормово не може становити на день більше тринадцяти годин. Значить, при восьмигодинному робочому дні максимальна тривалість понаднормових п'ять годин на зміну, а, наприклад, при дванадцятигодинному лише одна година. У якому ж розмірі та як оплачуються надгодини? Усі способи оплати понаднормових годин діляться на дві основні частини. Стовідсоткова плата за понаднормову роботу. Тобто ви отримуєте свою ставку за день плюс таку ж суму додатково у випадках, коли робота припадає в вихідний або святковий день, якщо вони не є робочими за затвердженим графіком. Зайнятість у нічний час та за роботу у вихідний, що став таким, як компенсація за раніше відпрацьований час. Або ж доплата у розмірі п'ятдесят відсотків, тобто у полуторному розмірі, у всіх інших випадках, крім зазначених раніше. Трудовий кодекс Польщі прямо вказує, що замість оплати наднормових годин може бути компенсація додатковими вихідними. Кількість годин відпочинку залежить від ініціатора заміни грошової виплати відгулами. Подати заяву про виділення вихідного може працівник. У такому разі кількість додаткових годин відпочинку дорівнюватиме годинам понаднормових. Однак Трудовий кодекс дозволяє і роботодавцю виступати ініціатором такої заміни. Але в цьому випадку годин відпочинку буде вдвічі більше, ніж понаднормових. Якщо заяву написав працівник, дуже важливо розуміти, що отримання відпочинку як компенсації не знімає з роботодавця необхідності оплачувати понаднормові години. Однак це буде здійснено у звичайному одинарному обсязі. Якщо ж ініціював процес роботодавець і працівник отримує подвійну кількість годин відпочинку, то Трудовий кодекс в першому параграфі статті сто п'ятдесят один заявляє, що це може призвести до зниження заробітної плати. Як і наскільки – не описано. Через спірність цього положення з'ясовувати всі параметри оплати потрібно заздалегідь, а в ідеальному варіанті прописати в договорі. Кого не можна залучити до роботи понаднормово? Вагітних жінок та неповнолітніх дітей. Сюди можна додати і тих, неможливість понаднормової роботи яких випливає з інших норм. Не можна залишати співробітників шкідливих, небезпечних для життя виробництв.
Заборонено понаднормові, якщо в поточній зміні сумарний час роботи вже становив тринадцять годин. Батьки та опікуни дітей до чотирьох років можуть бути залучені до понаднормової роботи лише за їхньою письмовою згодою. Як оплачуються понаднормові за умовою злицення? Вже згадувалося, що Трудовий кодекс поширюється лише на умову о праці. Але найчастіше використовуваним договором, як і раніше, залишається умова злицення. Щоб за даним видом контракту понаднормові оплачувалися додатково, умови компенсації мають бути внесені в договір або за допомогою підписання анексу додаткової угоди. Водночас існує специфіка оплати за цивільно-правовими договорами, пов'язана з видом оплати праці, зафіксованою у контракті. Нагадаємо, що мінімальний розмір заробітної плати в Польщі визначено як у загальній сумі брутто на місяць, так і у погодинному варіанті. Незважаючи на те, що на умови злицення не поширюються підвищені ставки, робота понад норму має бути сплачена. Ця оплата і залежатиме від умов договору. Якщо ж у договорі зазначено погодинну оплату, це найпростіший спосіб. Заробітна плата чітко прив'язана до кількості годин. Відповідно, скільки цих годин буде зафіксовано, за таку їх кількість і має бути нарахована оплата. Наприклад, договір укладено у двадцять третьому році та встановлено ставку у двадцять три з половиною злотих на годину брутто. Відпрацьовує іноземець сто годин, йому мають нарахувати дві тисячі триста п'ятдесят злотих. Відпрацює двісті годин, відповідно чотири тисячі сімсот злотих. Якщо у договорі встановлена щомісячна оплата, вже трохи складніше. Суть у тому, що договір встановлює конкретну суму на місяць, не вказуючи кількість годин. Далі роботодавець змушує співробітника працювати значно більше, ніж домовлялися усно спочатку, але платить стільки ж, бо це умови контракту. Саме така оплата найчастіше стимулює нечесних роботодавців обдурити працівників іноземців. Наприклад, у двадцять третьому році іноземець уклав умову злицення, що передбачає оплату праці три тисячі шістсот злотих брутто на місяць. Мінімальна погодинна ставка двадцять третього року двадцять три з половиною злотих. Відповідно, три тисячі шістсот ділимо на ставку двадцять три з половиною, і виходить так, що на зазначену зарплату людина має відпрацювати не більше ста п'ятдесяти трьох годин на місяць. Все, що більше ста п'ятдесяти трьох годин, повинно оплачуватися окремо не нижче, ніж по двадцять три з половиною злотих на годину. На жаль, звідси випливає і протилежне. Якщо зазначена в договорі сума спочатку досить висока, наприклад, п'ять тисяч злотих, то кількість допустимих годин без додаткової оплати становитиме вже двісті дванадцять годин на місяць, і до досягнення цього параметра говорити про доплату немає сенсу.
Варіант, якщо вказано і місячну, і погодинну оплату, досить рідкісний, але все ж таки зустрічається. Суть у тому, що одночасно зазначено і оплату за годину, і загальну суму за місяць. Тут ситуація схожа на попередню. Сума за місяць ділиться на суму за години і виходить кількість годин за вказану зарплату. Все, що зверху, має бути оплачено за вказаною в договорі погодинною ставкою. Істотною відмінністю є те, що всі розрахунки прив'язані не до законодавчо встановленого мінімуму, а до реально зазначеного, який при цьому не може бути нижчим за мінімалку. У наступному відео розкажемо вам, що робити, якщо роботодавець відмовляється сплачувати понаднормові години. Якщо ця інформація була вам корисною, поставте вподобайку та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service. Побачимось в наступному відео!